Наступний у нас починається з Джерсі і зразу два раритета залітають. Так, почнемо з десяти шилінгів. Стан непоганий. Є перегин. Да, є легенький перегин. Тут якийсь є перегин. М'ятини по краях. Ціна пише двадцять п'ять фунтів. Ну, я думаю, десь до п'ятдесяти євро буде її ціна на сьогоднішній день. Шкода, що не пи-, не пише рік ціни, коли це була ціна встановлена, чи продана, чи... І п'ять фунтів. Це взагалі раритет. Дуже рідко трапляється. шістдесят третій рік. Стан fine, very fine. п'ятдесят п'ять фунтів пише, але по факту, я думаю, вона всі сто євро коштує. Навіть в такому стані. І така м'ятина, і така, і яких тут тільки немає м'ятин. Добре, хоч надривів немає. Немає. Джерсі. Ну як, в принципі, більш-менш цікаві ж альбоми. Як які, але от попадаються цікаві екземпляри. десять фунтів, тридцять п'ять фунтів. Ця також десь, я думаю, до сотні буде євро. А, до речі, номерочок вісім дев'ять дев'ять шість вісім вісім. Тепер перевертаємо. вісім дев'ять дев'ять шість шість вісім вісім. <laughs> А такого ще приколу не бачу. Так. М, перегину немає. Отут якісь м'ятини є на кутах. На одному куті. Так, в принципі, ідеально. Я думаю, було б не цікаво, якби всі такі от раритети були в одному альбомі чи в двох, а в інших всякий хлам. А так от по країнах іде по алфавітному порядку. О, ще один раритет. І воно вже так цікавіше переглядати. двадцять два фунти, ну десь п'ятдесят, я думаю, плюс-мінус євро. Так, тут майже все ідеально, тільки якась одна вм'ятина всередині, оце мене бентежить. двадцять фунтів. Напевно, тут вирізки немає, він її десь купив, можливо, з рук, можливо, хтось подарував, чи на якомусь фломарті знайшов, чи ще десь.
двадцять фунтів. двохтисячний рік. Десь теж з тридцять, можливо, євро буде. Так, це ювілейна Джерсі. чотири сімдесят п'ять. Ну, ця десь десять буде коштувати. Також якась м'ятина є на носі королеви. Ніс перебитий. Так, це вже дві тисячі десятий. Це з обігу. Ну, трошки вище курсу, я думаю, буде. Хоча, до речі, всі ці британські території, які мають фунти, випускають свої фунти, вони прирівнюються один до одного до британського фунту. Вау! Це у нас що є? Йорданія. Один е, фунт. Чи не фунт? Динар. Один динар. Класний стан. Перегину немає. Куточки, як для такої банкноти, практично ідеальні. Пише, що тридцять фунтів, ну, я думаю, десь від п'ятдесяти до ста євро. Також на, а, у нас на аукціоні такого не було. А хтось рахує кількість, скільки вже тут в цій колекції банкнот, яких в нас ще ніколи на аукціоні не продавалось. Навіть на по фіксованій ціні не було, не то щоб на аукціоні. Номер три нуль сім дев'ять два. О, це також Катанга. десять франків. Недодрук Аверса. Що там пише? тридцять п'ять фунтів. Е, ну, думаю, також десь від п'ятдесяти до ста євро буде коштувати. Без перегину, ідеальна. Куточки ідеальні. Це якийсь чуть прим'ятий. Ага, тут якась плямка є. Не знаю, може це може чорнило червоне. Клас. Так, це який у нас рік? шістдесятий. Так, Казахстан. От, набір дев'яносто третього року, перший набір. один, три, п'ять, десять і двадцять. Е, Тут було, а, півтора, писало півтора, закреслив, написав два фунта. два фунта. Зараз кожна банкнота мінімум від двох стартує. А якби ще й серія А А, ну про ці я взагалі мовчу. десять двадцять, так взагалі там по двадцять, напевно, фунтів будуть. Дуже тоненький. І ще оці мені не подобаються. Десь можна зачепити банкноту. Оці от якісь наші вони так пробили. Не знаю. двісті тенге. дев'яносто третій рік. Класний екземплярчик. Як я визначаю, чи класний екземплярчик? Те, що мені подобається, це і є класний екземплярчик. Або те, що коштує дуже дорого. вісім сімдесят п'ять тисяч тенге. Хоча не завжди те, що коштує дуже дорого, виглядає як класний екземплярчик. Перші банкноти, якого ще там дев'ятнадцятого-вісімнадцятого століття, взагалі як якісь е, вирізки з газети виглядають, але коштують вони шалені гроші. Я би не сказав, що класний екземплярчик. двадцять фунтів. Е, ну, ця не знаю, можливо, з п'ятдесят євро. Хто колекціонує банкноти Казахстану? Що скажете, скільки коштує ю ен сі? дві тисячі тенге, двохтисячний рік. Ну, от двохтисячка перший раз не попалась. Тисяча була один раз колись. А дві тисячі перший раз. Кенія. Ну, ця би в ю ен сі коштує, пише Fine вісім п'ятдесят. Не знаю, чи вона. Ну, можливо. Да. вісім п'ятдесят. Ну, можливо, і навіть і п'ятнадцять буде. В ю ен сі там, думаю, до ста би доходила б ціна. О, до речі, отакі от листи є. Вони м'які, але в них папір краще банкноти тримається всередині. Хоча я не знаю, але я бачив, що на них і з часом фарба від банкнот може лишитися. Так що я не думаю, що це гарна ідея такі банкноти використовувати. Ну, от той самий дизайн, зменшили банкноту. Вже вона коштує чотирнадцять п'ятдесят ю ен сі. І ціна її фактично в п'ять-десять разів впала.
Такі матові теж, до речі, на них, саме на оцих може лишатися фарба. Я, правда, не знаю, скільки десятків років там лежали банкноти, що на них фарба лишилася. Або, можливо, якісь умови були невідповідні, там сирість якась. І тому таке лишилося. Пом'ята. Думав ю ен сі. Уф, тут взагалі видно, яка вона ю ен сі. М'ята перем'ята. Файн, в кращому випадку. Ну, якби ю ен сі, то б коштувало десь теж до двадцяти євро. Можливо, п'ятнадцять. Кувейт. три двадцять п'ять. одна четверта, одна друга, один динар, вісімдесятий рік. О, двадцяточку покажу. вісімдесят шостий рік. Вм'ятина тільки від полоси є. Так, ідеально. Так, тут пише вісім п'ятдесят. Ну, я думаю, десь також до тридцять євро, можливо. Десь так. Тут вм'ятина є в самому малюнку. А, і край тут нерівний. Десь добряче засовався. Один і другий. До речі, тут два кораблика. Тут орел. Водяний знак. дев'яносто четвертий рік. Це десь десятку буде коштувати. Трошки більше, може п'ятнадцять. Так, це ювілейний. Пише дванадцять фунтів. О, пластик попався. А я думав, немає пластику. дев'яносто третій рік. Е, таку продавав е, десь рік тому. Скільки десь десять чи п'ятнадцять євро була. Ну, щось пластикове мені теж не дуже подобається. Такі, як будто ніби як, не знаю, штучні, ненатуральні. Киргизстан.
Так, п'ятсот. Серія А, дванадцять п'ятдесят. Ну, ця теж десь до тридцяти євро буде. Тисячка двадцять вісім фунтів. Ну, це може п'ятдесят євро. І сотка п'ять сімдесят п'ять. дві тисячі другий рік. Ось така колекція. Дякую, що завітали. Заходьте на наступний альбом.